Сьогодні розберемо кольоротип акторки Сідні Свіні, однієї з найвідоміших зірок покоління Z. Вона відома ролями в серіалах «Ейфорія» та «Білий лотос» і вже давно стала іконою стилю з ніжною, але виразною зовнішністю. На перший погляд, класична блондинка з теплим поглядом. Та її краса не холодна, як у зими, а м'яка, золота, затишна. Кольоротип «Тепла осінь». Тепла осінь – це кольоротип, у якому все дихає теплом і природністю. Контрастність середня. Риси обличчя м'яко переходять одна в одну без різких ліній. Це зовнішність, яка найкраще виглядає в у теплих земних кольорах, кольорах природи восени. Основна палітра теплої осені – це теплі, насичені, природні тони. Ці кольори створюють ефект м'якої розкоші без надмірного блиску. Холодні відтінки – чорний, сірий, крижаний рожевий чи срібло – забирають природне тепло шкіри і роблять образ тьмяним. Помади – персикові, коралові, теракотові, мідні. Уникай холодного рожевого або фуксії. Макіяж очей – золотисто-коричневі, бронзові, мідні, оливкові тіні. Вони підкреслять глибину погляду. Срібні, сіро-блакитні або фіолетові роблять очі втомленими. Волосся у теплих тонах. Медовий блонд, карамель, мідь, теплий каштан. Холодні попелясті відтінки чи платиновий блонд вимивають обличчя. У гардеробі ставка на природність. Тепла осінь любить м'які силуети, натуральні тканини, комфортну елегантність. Аксесуари лише теплі. Золото, мідь, бронза, каміння, топаз, тигрове око, бурштин, цитрин, корал. Вони підтримують теплоту кольоротипу. Срібло, платина чи холодні камені, як сапфір або аквамарин, вибиваються з гармонії. Сідні Свіні – яскравий приклад теплої осені. Її природна м'якість, сяюча шкіра і ніжні риси найкраще розкриваються у теплих золотавих відтінках. Пам'ятай, жоден кольоротип не робить тебе красивішою чи гіршою. Це лише підказка, як підкреслити твою природну гармонію. Всі жінки прекрасні. Головне знати свої кольори і відчувати себе собою. Підписуйся на канал, став лайк і побачимось у наступному розборі кольоротипів.